Лучанка Олена прийшла здавати кров вперше. Її чоловік з 2014 року служить у Збройних силах України. Каже, не могла не прийти, адже кров тут збирають для наших захисників.
Нам в тилу обов'язково треба допомагати. Чим ми наразі можемо? Не завжди ми можемо всі допомогти матеріально чи фізично, тому кров'ю, я думаю, що кожен може поділитись на сьогоднішній день. Не боляче, не страшно. Ну, тому всім раджу. Це навіть і корисно для здоров'я. І мені дуже приємно, що моя кров, можливо, допоможе чи спасе життя якомусь синові, братові, чоловікові.
З 10 ранку на Київському майдані стояв сучасний донормобіль, оснащений усім необхідним – кріслами, лабораторією та холодильниками для якісного зберігання крові.
Автомобіль належить безпосередньо шведському центру допомоги, який в свою чергу нам передали наші партнери зі Швеції.
Організувала акцію громадська організація «Рух змін». Кажуть, що у них це не перша акція збору крові в Україні.
Вже дві акції ми провели в Києві, і ця акція в Луцьку, і завтра буде в Ковелі. П'ята акція планується у Володимирі.
Кров беруть не у всіх. Спочатку міряють тиск та роблять тест на гемоглобін. Медики пояснюють, якщо гемоглобіну замало, то органи людини не можуть нормально функціонувати, що позначається на загальному стані організму. Були й інші обмеження. Кров не можна здавати людям молодшим 18 та старшим 60 років і легшим за 55 кілограм.
Можна качати помаленьку кулачком, зажати кулачок, розжати кулачок. Стандартна доза здачі крові 450 мл.
Більшість людей приходили групами, аби колективно здати кров для ЗСУ. Зізнаються, що дізналися про акцію із соціальних мереж.
В нашій групі ОСББ хтось з мешканців повідомлення скинув, то вирішила прийти доєднатися.
Долучитися до допомоги вирішили чимало людей, і не лише у Луцьку. Для прикладу, у Києві під час такої ж акції зібрали 30 літрів крові, яку відправлять бійцям.
Передається на Харків, на Херсон. Спілкуємося з шпиталями, і донорський центр переробить і буде передавати туди.
Приєднуються також студенти. Богдана навчається в Луцькому національному технічному університеті. Розповідає, що планує і надалі здавати кров.
Підтримати Збройні Сили України.
Чи вперше?
Перше. Надіслав одногрупник новину, що має бути збір крові. І ми двоє прийшли.
Найбільша потреба – це четверта негативна група крові, зізнається Андрій Кошара, керівник організації «Рух змін».
В Києві в інституті Амосова роблять операції хлопцям на серце, достають осколки, це дуже тяжкі операції і є потреба в крові.
Кров кожного донора перевіряють на СНІД, сифіліс, гепатит і потім передають у лабораторію. Після перевірки на хвороби і переробки в так звану еритроцитну масу її у спеціальних холодильниках відправляють бійцям.
Вся процедура повинна відбуватися швидко, адже термін придатності крові всього 35 днів. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.